Слава Ісусу Христу! У Ісуса Христа був друг Лазар, і коли він захворів, його сестри повідомили Ісуса, що він хворий, щоб він прийшов. І Ісус, дізнавшись про це, сказав, що це хвороба не на смерть, але для слави Божої, щоб Божий Син прославився через неї. І прийшовши до дому Лазаря, назустріч йому вийшла Марта і сказала йому, що він уже помер. Якщо би був ти тут, він би не помер. А Ісус відповів, що він воскресне. А вона відповіла, що я знаю, при воскресінні останнього дня. І Ісус сказав, що я є воскресіння, я є життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити, і кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. І Ісус, підійшовши до могили, смерть преклонила перед ним коліна, і Лазар воскрес. І Ісус воскресив його, і всі побачили славу Божу і повірили в Ісуса. І наш Ісус Христос переміг смерть, Він є воскресіння і життя. І достатньо Його присутності, аби тлінне стало нетлінним і мертве ожило. І в Його присутності ніколи не буде місця дияволу, прокляттям, хворобам і темряві. Амінь.